Спеціально на час шкільних канікул працівники комунальної установи Білгород-Дністровський краєзнавчий музей розробили нову інтерактивну екскурсію «Картинки з історії рідного міста». Її відвідали учні закладів загальної середньої освіти міста номер один, три, чотири, п'ять, Карналіївської гімназії та школи села Успенівка. Завдяки майстерності екскурсоводів діти змогли відчути себе учасниками різних історичних подій. Як у школах стародавньої Греції вони писали стілусами на вкритих воском дощечках. У середньовіччі почули захопливу розповідь про шляхетну холодну зброю. Мечі та шпаги взяли участь у баталіях на честь прекрасних дам та зробили фото на згадку. З історією дев'ятнадцятого століття учні познайомились, відвідавши урок чистописання у церковно-парафіяльній школі. Гусяче перо, туш, секрети виготовлення чорнил стали своєрідним відкриттям для сучасних школярів. Відвідування таких екскурсій – це передусім позитив для дітей та можливість дізнатися більше про історію свого рідного міста. Запрошуємо до музею, довідки за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять двісті сімдесят сім сорок три.